Першою складовою у вченні Святої Терези від Ісуса є єдність між собою. Ми, як світські кармеліти, хоч і живемо окремо та маємо свої родини, але завжди поруч, можна сказати, як єдиний організм, завжди між собою близькі. Знаємо, що можемо покластися на плече один одного, за потребою підтримуємо в усіх життєвих ситуаціях. Разом в скруті, разом ми і в радості. Такий наш шлях – іти до святості один через одного. Гортаючи сторінки альбому, вдивляємося в обличчя людей, котрі творили і творять історію київської спільноти. 30 років спільноти світського Кармелю від ангелів-охоронців. Наш ювілей у великому масштабі історії Кармелю загалом та історії світського Кармелю – це лише маленький відрізок часу. Третя гілка утворилася в 1452 році святим Йоанном Сарепта Кармелітом Босим, а наша спільнота утворилася з поверненням кармелітів в Україну на узбіччі маленького, єдиного, діючого на той момент костелу в Києві, в парафії Воздвиження Всечесного Хреста у 1994 році. Спираючись на слова євангеліста Йоанна, які були основою перших пустельників на горі Кармель, «Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро». Яка це радість перебувати у нерозривному зв'язку з Господом, просто будувати свої стосунки з Ним, знати, що все залежить від Бога. Але для виконання Його волі у довірений нам Богом час потрібна теж активна участь самої людини, її особисті зусилля в практикуванні чеснот, в пізнанні Бога і себе самого. Реформаторка ордену свята Тереза сказала: «Єдиним критерієм молитви є зростання в чеснотах, а плодом справжнього молитовного життя є народження добрих вчинків». Кожний погляд відображає певну подію, чи зустріч, чи реколекції, чи рекреації, поетичні композиції, театральну виставу, хресні дороги, молитовні зустрічі, дні зосередження, нічні чування, створення стенду, догляд за храмом, оформлення декорацій, поїздки в інші міста України для ділення духовністю Кармеля зі словом наших святих. Також поділилися нашим життям на передачі ток-шоу католицького телебачення «Відверті розмови». Хто вони, світські кармеліти? Приймаємо участь в діяльності Краковської провінції, до котрої ми належимо, та за їх підтримкою видали молитовник зі святими Кармелю. На сторінку Києво-Житомирської дієцезії розмістили статтю про життя світського кармеліту і з початком повномасштабної війни долучилися до волонтерської праці.
Це неймовірно, що ми покликані йти дорогою до святості через духовність Кармеля, яка поглинає і цілковито нас захоплює. Кармель відкриває для нас поглиблену контемпляційну молитву. Можна уявити, що як жінка, яка носить під серцем мале дитя, світський кармеліт знаходиться в зосередженні та пізнанні себе і на молитві вдивляється всередину і спілкується з Богом. Ми є табернакулем, в котрому живе Господь, тому намагаємося зберігати чистим серце та думки. Утворимо в нашім серці малу дарохранительницю, так говорить свята Тереза від дитяти Ісуса та Пресвятого обличчя, в котрій Ісус міг би сховатися, і тоді він віднайде потіху. Діючи за статутом Третього ордену кармелітів, член спільноти проявляє себе через відповідальність перед собою, орденом та церквою, є практикуючим членом католицької церкви, перебуває під опікою Пресвятої Діви Марії з гори Кармель, наслідує святих Кармелю, знаходиться в пошуках Божого обличчя заради добра церкви та світу. Нехай всюди звучить гасло кожного кармеліта, слова пророка Іллі: «Я палаю горливістю за Господа Бога сил».